Багато продуктів, які ми звикли щодня бачити на своєму столі, не такі прості, як може здатися на перший погляд, і мають дуже цікаву історію. Цей продукт спочатку був притаманний французькій кухні, звідки його запозичили практично усі розвинуті народи світу. В сучасній кулінарії відомий по всьому світу, часто використовується як напівфабрикат для приготування інших страв, зокрема запікання м'яса. А в українській кухні відомий з 20 століття, і його найперша народна назва в побуті була жовтець. Французька кухня нерозривно пов'язана з використанням соусів, яких налічується понад 3000. Майже всі знамениті соуси було створено в період з 17 по 19 століття. Авторство багатьох соусів належить представникам титулованої знаті. Наприклад, соус бешамель, винахід якого приписується маркізу Луї де Бешамелю, або ж скромного соусу з цибулі Субіс, принцесі де Субіс. Але про них та багатьох інших цікавинок зі світу кулінарії обов'язково розповім в інших відео саме на цьому каналі. Виникнення соусу майонез покрито таємницею, і його історія розповідається по-різному. Походження слова майонез у французькій мові достовірно невідоме. Згідно з кухарським довідником Larousse Gastronomique 1961 року, назва походить від старого французького мою, яке серед іншого означало жовток. За однією з легенд, 1757 року герцог де Рішельє витримував облогу англійців у місті Майон, столиці острова Мінорка. Обложені чинили опір відчайдушно, і стіни міста залишалися неприступними. Але поступово в місті та околицях закінчувалися запаси продовольства, залишилися лише яйця, лимони та оливкова олія. Для герцога, людини військової, але знаючої толк в їжі, таке меню було важче за облогу. Нещасний кухар, який ризикував не зносити голови через таку різноманітність кухні, перемішав наявні компоненти – масло оливок і яйця, додав спеції, лимонний сік і подав його на стіл з наявною різноманітністю інших продуктів. А герцог, в свою чергу, був у захваті від нового смаку. За другою версією, але при тих же умовах, обставинах і в тому ж столітті та й місці подій, герцог Луї Крильонський, відвоювавши у англійців місто Майон, влаштував святковий бенкет. А французькі кухарі вигадали новий соус в честь такої події, який ми зараз називаємо майонезом. Але беззаперечно і скоріше за все, що соус цей виник в місті Майон, адже за традицією французи називали соуси за місцезнаходженням, іменами винахідників або ж народу, яким приписували той чи інший смак, продукт і так далі. Тож приготований на основі оливкової олії, яєць, лимонів та червоного перцю, найперший майонез з вишуканим та багатим смаком швидко прославився, хоча тоді його вживання було прерогативою лише аристократії.
Отже, невідомо, чи відчайдушному становищу одного французького герцога, чи перемозі іншого ми маємо бути вдячними за цей унікальний соус. У будь-якому випадку, все, що походить із Франції, просто має бути вишуканим. Так колись стверджував знаменитий французький кухар Марі Антуан Карем. Надійшовши до Європи, цей соус отримав назву маонського, що в перекладі майонез, і став класичною заправкою до холодних страв. На сьогоднішній день майонез став одним з найпоширеніших промислово виготовлених соусів у світі, оскільки підходить практично до будь-якої страви, а в деяких, таких як олів'є, мімоза чи оселедець під шубою, просто незамінний. В Україні визначення майонезу дуже широке, хоча наш улюблений класичний провансаль, зразок совєтських традицій, у таких країнах, як Німеччина та Великобританія, взагалі не змогли б назвати майонезом через свою низьку жирність. У законодавстві цих держав існують суворі вимоги, спрямовані на те, щоб споживач не був введений в оману назвою. Залежно від жирності соус може називатися майонезом лише за умови 80% жирності. Далі йде назва салатний майонез з вмістом 70-50% і салатний соус або ж дресінг, який має нижче 50% жирності. До цього соусу всі ставляться по-різному, але навіть в Європі висококалорійний і справжній майонез намагаються споживати помірно. Якщо вам сподобалось відео на цю тему, ставте лайк, підписуйтеся на канал, діліться думками та чекайте на наступні відео, де будуть не менш цікаві історії та розповіді, адже у світі ще є багато цікавого.